Вітаю, це програма «Східний щит», в якій немає білих плям та сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про Росія палає, в Україні стало набагато більше ракет, Путін трясеться за Москву та Пітер. Потьомкінські перемоги Кремля знову захопили Куп'янськ. Яка там насправді ситуація? Що чекає Зе Се У після війни? Росія вимагає скоротити нашу армію, Європа хоче її собі. В тому нікчемному проєкті капітуляції, який Москва передала до Києва через Білий дім, все ж було і дещо хороше. Це настрій Путіна, який читається між рядками. Попри весь блеф, диктатор помітно дав задню. Він вже трохи панікує. Саме тому більше не ставить ультиматум скоротити Зе Се У до шістдесяти тисяч, як це було ще три роки тому. Вже на шістсот згоден. І так само більше не вимагає порізати всі українські ракети та, в принципі, мати нам далекобійну зброю, як це робив ще навесні. Просить лише, аби наші ракети не атакували Москву та Петербург. Інакше мирний договір буде розірвано. Це, звісно, дуже показово. Значить, Воронеж, Тулу, Оренбург можна рівняти з землею. Тільки столиці не чіпайте. Буквально кілька днів тому добрі дрони розбомбили Шатурську теплоелектростанцію, найбільшу в Московській області. І там уже міні-колапс. А як вдарять морози, зіщулиться й Москва. Наші ракети наразі літають там, де слабша Пе Пе О, вчаться проривати її. Вся Росія тепер полігон для української зброї.
Попередній рекорд повітряних атак на Росію встановили в серпні – сорок п'ять разів за місяць. Зокрема, атакували чотирнадцять ен пе зе, три порти та шість заводів ве пе ка. Але цей рекорд достроково побили в листопаді. Всього за три тижні Україна атакувала Росію вже п'ятдесят два рази.
Отже, крім Фламінго та Довгого Нептуна, цієї осені на російському ринку смерті з'явився третій кур'єр – ракета «Барс».
Ракета «Барс». Заявлена дальність до восьмисот кілометрів. Реально біля шестисот. Ракета «Довгий Нептун». Заявлено до тисячі кілометрів, реально вісімсот. Ракета «Фламінго». Заявлена дальність до трьох тисяч кілометрів. Ймовірно, біля двох тисяч.
Що ж, на відміну від літніх діпстрайків, коли Україна переважно атакувала дронами, які можуть пошкодити, але не зруйнувати ціль, тепер Зе Се У б'ють великою бойовою масою і остаточно перейшли до комбінованих ударів, коли летить все, що маємо. Звісно, ці ракети ще потребують вдосконалення. Наприклад, товстий Нептун, який полетить на п'ятсот кілометрів, наразі вчать огинати рельєф. І тому ми поки не чуємо про його прогулянки Росією. Але ось довгий Нептун вже доведений до пуття і успішно трощить російський тил, бо це дуже точна ракета. Окрім всього, не боїться бічного вітру, який міг би відвести його від цілі.
І при підльоті до цілі вона ще й має систему донаведення.
Тобто вона в своїй пам'яті тримає знімок, тримає цифрову картинку об'єкта, по якому треба влучити. Підлітаючи, вона знову робить скан місцевості і виявляє цей об'єкт і порівнює з картинкою. Якщо там є співпадіння, ракета високоточно наводиться на цю ціль.
Найбільше питань, звісно, до «Фламінго», яке опинилося в епіцентрі різних скандалів. Але якщо говорити суто про бойове значення, то це стратегічна зброя і використовувалася проти Росії вже дев'ять разів. Її не просто так порівнюють з американським томагавком. Саме через величезну бойову масу, хоча збити «Фламінго» простіше – до половини випущених ракет. Але це компенсовується дешевизною виробу.
Вартість цієї ракети приблизно півмільйона доларів. Да? От. А якщо порівняти ракети той самий «Томагавк», да, то там цінники інші, там півтора мільйона для найдешевшого старого варіанта і два з половиною мільйони для варіантів більш сучасних.
Ну, все-таки обіцяли, що у нас там як пиріжки ці фламінго будуть з'являтися.
Можливо, ще зарано повторювати слова Нікіти Хрущова, що ракети роблять як сосиски, але «Нептунів» торік було виготовлено сто штук. І стільки ж станом на осінь цього року. Тобто на кінець року буде більше. Це йдеться про морські «Нептуни», які були першими з цієї серії. Але тут головне – прогрес. Вже двісті ракет, тоді як на початку війни ми мали лише один, та й той експериментальний. А ось «Фламінго» злітатимуть в небо ще швидше. Вже вдалося вийти на виробництво трьох ракет на добу.
Ми е, рухаємося відповідно того плану, який я озвучувала декілька місяців тому, але е, отримавши пару раз по шапки від <laughs> людей, які керуються тим, щоб в нас не прилетіло, е, ми розуміємо, що зараз не потрібно звітувати кожен місяць, наскільки ми збільшили виробництво наших ракет і де ми їх саме зберігаємо. Тому я можу сказати, що е, наше виробництво розширюється і масштабується згідно з початковим планом. У наше вузьке місце наразі це держзамовлення або будь-яке інше замовлення, тому що масштабувати виробництво ми навчилися під будь-які об'єми.
А поки Росія проходить стадію прийняття, прийняття в себе довгого Нептуна та Фламінго, компанія Firepoint презентувала в Польщі ще один геймченджер – аналог російського «Іскандера», який тероризує українські міста. І дуже скоро, сподіваємося, Київ поверне смертельні подарунки в такій кількості, що й Москва з Пітером не сховаються. Але що дуже важливо, нові заявлені ракети не крилаті, як їх старші сестри. Це перша українська балістика. Європа, до речі, не виробляє балістичних ракет.
Восени цього року компанією Firepoint було презентовано в Польщі низку нових виробів, тобто це мова йшла про так звані тактично-балістичні ракети з дальністю до двохсот кілометрів і балістичні ракети великого радіусу дії, тобто мова йде про радіус до вісімсот п'ятдесят кілометрів, тобто мова йшла про Варіант ракет F P сім і F P дев'ять. Ось загалом перша ракета тактична дозволяє нести бойову частину від двохсот до трьохсот кілограмів на дальність до двохсот кілометрів. І друга ракета дозволяла нести відповідно корисну вагу там до вісімсот кілограмів на дальність так само до вісімсот кілометрів. В принципі, це певний такий, напевно, аналог Іскандеру або точки У.
Звучить все гарно, та й виглядає останнім часом також. Палаюча Росія завжди красива, це ще Наполеон знав. Але українців мучить одне питання. Чому так пізно? Чому так мало? Що ж, резонне запитання і одна з відповідей – росіянам все ж вдалося знищити наші старі заводи, які були придатні для виробництва крилатих і балістичних ракет. Кияни, наприклад, можуть це бачити на власні очі на багатостраждальній Лук'янівці, де знаходиться ка бе «Луч», який розробило легендарний «Нептун». Зараз там живого місця нема.
Ми готували таки нашу балістику, але росіяни спрацювали на випередження і нанесли удар. Ну, ви ж знаєте, де в нас, значить, випускаються балістичні ракети. Це Дніпро. Це дуже близько до а, зони бойових дій. Да? А ще ближче завод а, в Павлограді, який випускав твердопаливні двигуни. І от росіяни це і зробили. Вони нанесли удар по Дніпру, по заводу, який готувався до випуску ракет, нанесли удар по Павлоградському заводу з випуску двигунів, нанесли удар по запасній виробничій площадці. От, значить, ну це Житомирська область, скажімо так, да? І нанесли удар по двох-трьох поставниках, постачальниках компонентів, компонентів до цих ракет. І тому ми змушені нашу балістичну програму були з, з, перенести за кордон. Виробництво компонентів. Так, наприклад, в Данії біля бази Скрюдструп, містечку, там розмістився, ну, там зараз створюється завод, який буде випускати твердопаливні двигуни.
Інші так само українські компанії розглядають можливість створення заводів або на території Польщі, на території Великобританії.
Безпечні майданчики будуть або вже є в Польщі, Британії, Данії та навіть Швейцарії. Тоді як ракетні двигуни переважно чеські, бо це виробництво в Україні росіяни також знищили. Але так і створюється архітектура нової безпеки в Європі, де Україна більше не прохач, а гарант, східний щит, який просто зараз тримає його на кривавих землях під Покровськом, Гуляйполем та Куп'янськом. Що надважливого сталося на фронті за останній тиждень? Дивіться далі. Ще місяць тому Путін оголосив про взяття Покровська та запросив журналістів у місто, щоб це показати. Але й досі бої ведуться в центральній частині, а російський фюрер вкотре осоромився. І от, щоб відволікти від цього увагу, начальник російського генштабу Валерій Герасимов вигадав нову перемогу і вкотре взяв Куп'янськ. Знаєте, це така стара російська традиція. Тільки якщо за Катерини Другої були потьомкінські села, то за Путіна потьомкінські побєди.
Але Путін давно живе в паралельній реальності, в якій він перемагає, що, до речі, якраз затягує війну. І ось на засіданні російського совбезу аж три хвилини він присвятив Куп'янську, переповідаючи різні фантастичні факти про падіння міста, які йому згодувало військове керівництво. Чому стільки уваги Куп'янську? Бо стратегічне значення цього міста є не меншим за Покровськ, адже воно є ключем до наступу на Харківщину. А російські військові дуже хочуть реваншу за двадцять другий рік. Тим більше Герасимов не хоче вдруге сісти в калюжу та підставити свого шефа. А тому в ці тижні окупанти посилили свої наступи вздовж майже всього кордону з Р Ф, а також на лівобережжі та правобережжі Осколу. Оскіл є великою повноводною річкою, яка служить природнім неподоланним бар'єром для загарбників. І саме взяття Куп'янська може стати тим ключем, який дозволить росіянам перейти Оскіл на всій його протяжності та розвинути вже широкомасштабний наступ на Харківщині. Втім, саме зараз із тих сотень росіян, які прорвалися до міста, більшість знищили сили оборони, а ще кілька десятків переховуються по підвалах та ведуть локальні бої в північній, центральній та західній частині міста. Контроль міста з боку Р Ф нині складає десь п'ятнадцять-двадцять відсотків, і це здебільшого північна частина. Тим окупантам, які прорвалися до міста, обіцяли підкріплення, але воно все не йде і не йде. Все тому, що Зе Се У продовжують утримувати свій клин, який вони вбили між Радьківкою і Ківшарівкою, а також продовжують наступати до Осколу в напрямку Голубівки. Якщо наші військові дійдуть тут до Осколу і зможуть надійно закріпитися, то Куп'янськ врешті буде врятований і швидко остаточно зачищений. Бачачи успіхи сил оборони, ворог посилив тиск на інших ділянках в районі Вовчанська, на прикордонні в напрямку на Великий Бурлук, а також на лівобережжі Осколу. Саме тут нашим воїнам найбільш складно, адже наземна логістика через Оскіл давно зруйнована і в основному забезпечується дронами. Ця частина фронту повністю під вогневим контролем ворога. І все ж окупанти тут місяцями майже не просуваються. За останні кілька місяців вони захопили лише кілька кілометрів на північ від Степової Новоселівки, а також зайняли саме село. І навіть в цій складній ситуації наша армія зуміла контратакувати і знову повернути Степову Новоселівку під наш контроль. Складнішою є ситуація в прикордонні на півночі. Ворог від березня створював плацдарм на правобережжі Осколу. Росіяни закріпилися там на ділянці в тридцять чотири кілометри, яка тягнеться від самого кордону і до Куп'янська. З липня окупанти відкрили новий фронт і перейшли кордон в Міловому та захопили цей прикордонний перехід. До листопада ворог перейшов кордон у багатьох місцях від Мілового до Строївки, подолавши лінію перешкод та створив ще один плацдарм на півночі довжиною в двадцять шість кілометрів та максимальною глибиною чотири з половиною. Армія Р Ф окупувала прикордонні села Одрадне і Бологівку та почали штурм Дворічанського, за яке зараз сили оборони ведуть бої.
Таким чином, окупанти створили умови для наступу на Великий Бурлук. Ця кампанія може не тільки серйозно відволікти резерви З С У від оборони Куп'янська, але й в підсумку стати вирішальним чинником, який унеможливить утримання міста. Наразі ж ворожі війська зосередилися на штурмі нашого укріпрайону довкола села Колодязне. У серпні-вересні їхнє просування на Колодязне та Нововасилівку З С У вдалося зупинити. Але окупанти закріпились в лісовому масиві за два з половиною кілометри від Нововасилівки і дороги, яка веде до Колодязного, та весь час готувалися до нового наступу. В листопаді, після окупації Бологівки та Одрадного, росіяни націлилися на дорогу, що йде від Колодязного на північ. Таким чином, вони вже класично готуються перерізати нашу логістику, яка і так є доволі складною в цих лісистих та болотяних місцях. Ситуація доволі складною, та все залежить від того, скільки ворог зможе зібрати тут резервів. В жовтні та листопаді росіяни суттєво посилили наступ на Вовчанському фронті, який до того був мало активним. Вони форсували Сіверський Донець на захід від міста та розпочали бої за село Синельникове. Контроль за цим селом дасть можливість ворогу зайти у фланг оборонцям Вовчанська та значно ускладнити логістику до міста. Враховуючи те, що вирішити усі перераховані проблеми наявними ресурсами виглядає нереально складним завданням, Генштаб направив керувати обороною на Харківському фронті одного із найбільш ефективних українських генералів Михайла Драпатого. Поки стоїть Куп'янськ, Покровськ чи Гуляйполе, доти російська армія не війде в Сувалки. Поки буде сильна українська армія, доти Європа житиме в безпеці. І це не просто риторика. Нині в Європі є лише дві великі сухопутні армії – України та Туреччини. Інші ще тільки розгортаються, модернізуються. Багато країн дискутують, чи взагалі відновлювати загальний призов. А з реальним бойовим досвідом тільки З С У. І це дуже добре розуміють в Євросоюзі. Ось що запропонував єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс.
Було б добре, щоб перевірена в боях українська армія після встановлення миру в Україні була готова бути присутньою у всіх країнах нашого прикордонного регіону, починаючи з Балтії, поряд з німецькою бригадою та ротаційними американськими батальйонами. Андрюс Кубілюс, єврокомісар з питань оборони.
А тим часом в чернетці про капітуляцію України, яку Путін передав Трампу, він вимагає скорочення З С У. Вже не до шістдесяти тисяч, погоджується на шістсот, але от свою армію не збирається скорочувати. Яку армію повинна мати Україна і яку зможе прогодувати сама чи за гроші Європи, говоримо з Юрієм Сиротюком.
Юрій Сиротюк, народний депутат України сьомого скликання, член парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони, автор терміну «Революція гідності», директор аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади.
Юрко, вітаю. Я от перед розмовою буквально згадував, як в чотирнадцятому році, після звільнення Слов'янська, ми з тобою поїхали в Піски, потім ми були в Щасті. Зараз ці території на Донбасі, вони окуповані. Але Путін вимагає більше, Путін вимагає весь Донбас. І знаєш, тут така в мене аналогія виникає абсолютно з Чехією в тридцять восьмому році, бо фактично Судети по військовому значенню для е, Чехії в той час вони мали те саме значення, що нині Донбас. І ті самі вимоги, він наче йде по тій самій кальці Гітлера, тому що Гітлер вимагав і скорочення чеської армії, і обмеження на далекобійну зброю, на тяжку зброю і тому подібне. Скажи, будь ласка, якою буде, має бути українська армія, на твою думку? Яка її кількість має бути після війни, щоб Україна почувала себе в безпеці?
Після війни наступить тільки тоді, коли зникне Російська імперія. Тому в умовах війни гібридної, економічної, інформаційної, таємної, внутрішньої, нам жити до того часу, поки Росія, існує Російська імперія. Відповідно, оскільки ми живемо на такій точці геополітики, в такому місці зіткнення в Хартленді, то жодна кількість армії не вирішить ситуацію, нація має стати армією. Тільки покозачення українців, тільки готовність кожного до тотального спротиву, кожного може заставити Росію задуматись воювати проти України. Тобто кожен українець має знати, що він має вміти себе захищати. Коли ми говоримо про чотирнадцятий рік, в чотирнадцятому році ми теж думали, як зробити таку систему, щоб можна було себе захистити. Я тоді спілкувався з воєнними аташе Швейцарії, ходив в посольство Латвії, Литви, тому що ми не можемо утримувати в мирний час мільйон армії. Ну, будьмо, будьмо чесними, ми не зможемо мільйон чоловіків тримати в армії на належних умовах. А належні умови, ну це хоча б дві тисячі доларів там людина має отримувати, щоб вона могла якусь додаткову
Ну, не менше просто, ніж охоронець в супермаркеті, як це зараз є.
Тому, тому, звичайно, тому, звичайно, краще, коли ми зробимо таку систему тотального опору, як на зразок Швейцарії. Це в світі є світові зразки, коли кожна людина, чоловік і жінка в, в обов'язковому порядку отримують певну базову стрілецьку підготовку. Зараз йдеться ж не тільки про те, щоб людина володіла автоматом. Зараз йдеться про те, щоб людина сіла за джойстик, підняла дрон, прикріпила туди гранатку і полетіла в напрямку ворога. Це ще простіше. Вже війну можна вести не просто з своєї хати, а за свого комп'ютера можна вести цю війну, управляти морським дроном, повітряним дроном. Тільки українська армія визначить вислід цієї війни. Щодо нового світопорядку, то, очевидно, йде зміна. США, на жаль, втратила геополітичне, моральне лідерство, монополію на застосування сили.
Росте Китай, який кидає виклик Сполученим Штатам Америки. І зараз є шанс багатьом регіональним гравцям спробувати вирівняти ситуацію, змінити ситуацію. Україна, знаходячись в цьому місці, може бути або регіональним лідером, або країною, яка формує союзи, є серйозним геополітичним гравцем, або нас не буде, нас розірве оця ця ситуація, в якій ми знаходимося, точка на земній кулі, в якій ми знаходимося. Тут же ж дуже багато інших проблем будуть наростати, там продовольча криза, це нікуди не поділося.
Угу.
Відповідно, у нас, крім мілітаризуватися, тобто наші найкращі дипломати зараз це Малюк, Буданов і хороші генерали української армії, але найкращим українським дипломатом є український піхотинець, який робить все для того, щоб потім не було, врешті-решт не було з ким говорити. Путін каже, ось, ось, дивіться, завтра буде мир. Тобто люди насправді втомилися від війни. І вони хочуть миру, всі хочуть спокою, миру, відпочинку. Він нам от протягує цукерочку цього мира, ну ми ж розуміємо, там в нього є багато моментів. Йому треба мінімізувати санкції Сполучених Штатів Америки. Йому треба виключити Сполучені Штати з гри. Йому треба сформувати санітарний пояс щодо України на західних наших кордонах. Путіну дуже важливо створити зону країн, які будуть вороже ставитися до України. Він над цим дуже активно працює. Йому важливо зруйнувати європейську єдність, бо це дуже складний конструкт е, політичний, і він над цим всім працює. І, відповідно, він має і чіткі інструментальні речі, які він робить. Але ключова річ – це вкинути цю кістку, щоб Україна почала дерти один одного. Ну, повірте, на мою думку, я переконаний в цьому. Вони хочуть нас знищити. Вони хочуть знищити нашу суб'єктність повністю, хочуть знищити нашу державність, хочуть знищити нашу ідентичність. Дугін про це правильно, прямо пише, що ми сидимо, ми серйозно готуємося, будемо пере, перезапускати тут цей проект, не знаємо, чи залишати наречі малоруське, чи не залишати.
Угу.
Ну, тобто вони говорять, що ну, Сталін собі вголос, в принципі, такого не дозволяв говорити. Нас нема з ними про що порозумітися. Оце вирішить результат війни, а не те, хто там що про нас говорить. Коли говорять за нашими спинами про нас, ну все, тоді вже, якби, ми ж бачимо, ми, ми війну не програли. Нам нав'язують договором програш війни, причому перший варіант – це жорстка капітуляція.
Угу.
Ну тоді, може, я скажу крамольну штуку, яка всім не сподобається, але я спілкувався нещодавно з Толею Сухим, це е, виконавець Рутенії, хто пам'ятає, такий якийсь гурт був на початку дев'яностих відомих. І він каже, знаєш, може тотальна поразка краще, ніж гнилий компроміс з Москвою. Бо українська повстанська армія, яку майже повністю, яка була знищена, пересаджена по концтаборах, дала заряд боротьби і відродила державність, створила чи, чи Холодний Яр. Тому я теж вважаю, що нам з ними треба рубатися, поки, поки ми це будемо мати можливості. Тоді Європа буде підтримувати. Очевидно, що зараз якби, ну, та частина нації, яка покозачилася в двадцять другому році, її бракує, тому що Росія все-таки цю орду ще має можливість сюди наганяти. Тому Можна говорити про великі речі. Мені здається, що дистанцію півроку ми повинні зрозуміти, яким, де якби, ну, тобто їм в них теж є величезні проблеми. Треба враховувати стан суперника. Тому нам треба думати, як простояти цю зиму. А хай там хтось там бігають, пишуть папірчики. Це якби нас, це нас має не цікавити, і ми не маємо розслаблятися, звертати увагу, що там в Брюсселях, в Москві, в Вашингтоні. Ми, як суспільство, маємо дивитися вперед, що на фронті, що ми можемо зробити, як можемо допомогти, як вдарити по зубах москалям так, щоб в них не було сил вже кудись рухатися. Якщо говорити там про чисельну кількість армії, ми ж в комплексі це все повинні розглядати. По-перше, зараз ми маємо ту армію, яка є народна. Це народна армія, в основному мобілізовані чоловіки, які стали на захист батьківщини. Стоїть питання, скільки, наприклад, держава зможе виділити коштів адекватних для утримання певної кількості армії після війни, бо вона повинна бути, очевидно, більшою, ніж була до російської, до повномасштабки.
Це було триста тисяч, здається, біля трьохсот тисяч, якщо я не помиляюсь, так?
І, очевидно, ми, мені здається, що триста п'ятдесят остання була цифра збільшення Збройних сил України. Треба враховувати, що у нас ще була, крім того, Національна гвардія України, зараз воюють Держприкордонслужба, спецпідрозділи Головного управління розвідки, Альфа. Тобто разом десь було понад чотириста тисяч в силах оборони на момент широкомасштабного вторгнення, формувалися резервні певні бригади, ми набирали резервістів. Але стоїть питання, що ця армія коштує дуже дорого. Відповідно, якщо ми хочемо тримати велику армію, нам потрібно партнера, швидше за все, європейського партнера, який зможе її співфінансувати, а ми тоді гарантуватимемо захист східних кордонів. Без нас цього ніхто не може зробити. Ми і зараз, в принципі, повинні це говорити, що ми вже, на мою думку, з Балтійськими країнами повинні говорити, що ми будемо у випадку провокації чи нападу на Балтійські країни, ми будемо їм допомагати всім, чим можемо, в тому числі збройним шляхом. Те саме ми повинні говорити з поляками і з будь-яким, з будь-якою країною, яка дотикається до Росії, бо ці всі нації розуміють, що, в принципі, ми вже перейшли ту межу, що ми можемо з ними воювати в повну силу.
Юрко, дякую тобі за розмову. Це зовсім не буде ноу-хау для української армії – стояти на Балтиці. Колись козаки вже брали участь в лівонських війнах на стороні Речі Посполитої, Данії та Норвегії. Українці воювали під Нарвою, атакували Псков. До речі, це була перша офіційна війна козацтва. Тоді, в шістнадцятому столітті, цивілізації вдалося зупинити перше вторгнення Москви в Європу. Історія зайшла на нове коло. Тому не забуваємо, що просто зараз кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. Що змінилося в цій битві добра і зла? Поговоримо вже за тиждень.